<laughs> Блін, мені страшно.
Мені набридло їсти ті сухі дріжджові паски. І родзинки я не люблю, тому щось навидумувала Smachna Dopomoha. Але оцю фігню я даремно затіяла.
Ну, у мене ж безвідходне виробництво.
Додала в свою пасочку корисне масло, яке не горить. І, до речі, його можна тим, хто не переносить лактозу. А прикол цього рецепту в тому, що тут мінімальна кількість калорій і жирів. Зате велика кількість білку і клітковини, ні грама білого цукру і тільки складні вуглеводи. Ну а якщо перевести на звичайну мову, я приготувала таку паску, яку буду спокійно додавати в свій збалансований раціон. І не в якості десерту, а як основний компонент. Тому що це не оті пусті калорії, а поживна і збалансована страва. А ще мені дуже хотілося зробити пасочку, яка не засохне на другий день, яку я не буду їсти з маслом, бо інакше неможливо. Яка буде всередині волога, м'яка і запашна. Ну і звісно, хтось мені напише, що це не паска. Так а що ви думаєте, я вас заставляю готувати корисну альтернативу, щоб смакувати без шкоди для здоров'я та фігури, запобігнути інсулінорезистентність, цукровий діабет і ожиріння?
Я не придумала, що робити. Уті-уті. Але я їх не їм ніколи.
Тільки експеримент з апельсином не повторюйте.
Ммм, просто бомба.
А смакуйте з користю!
М.